В сучасному суспільстві татуювання більше не вважається атрибутом виключно асоціальних елементів. Люди старшого віку вважають це модною дурістю молоді, а молодшого – можливістю виділитися з натовпу. Чому люди намагаються розфарбувати своє тіло? Які підсвідомі мотиви криються за цими бажаннями? В тонкощах культури татуювання нам допоможе розібратися знаний криворізький тату-майстер Роман Бондарєв. Перші кроки як майстер з татуювання Роман зробив в дві тисячі чотирнадцятому році. Поштовхом стала травма, яка унеможливила подальше заняття улюбленою справою – ліпленням та скульптурою.
После восьмимесячной реабилитации мои братья мне посоветовали просто попробовать себя в татуировке, потому что когда-то был небольшой опыт еще в армии. Ну и решили, что будем пробовать развиваться.
Маючи художню освіту і непереборне бажання бути професіоналом своєї справи, підштовхнуло Романа та його братів до наполегливої праці та відкриття власного салону. Вони не тільки почали стрімко розвиватися в цій сфері, а й стали відомим брендом на теренах Криворіжжя.
Мне интересно с-, ну, с-, саморазвитие какое-то. Мне интересно стать, возможно, лучшим татуировщиком. Если не в Европе, то, возможно, в Украине. Мне интересно саморазвиваться, мне интересно, чтобы люди, допустим, вот, получали удовольствие от моих работ, чтобы мир ярче делать, наверное.
На думку психологів, існує декілька основних причин, через які люди прикрашають або думають, що прикрашають себе татуюванням. Перша – це бажання виділитися з натовпу, виглядати яскравіше.
Ну, некоторые, может быть, для того, чтобы реализовать себя как-то. Некоторые как украшение, самовыражение, увлечение, хобби.
Природі кольору приділяється дуже велике значення. Кольорова індикація дозволяє точно визначити ієрархію зграї. Більш успішні мають і більше яскраве забарвлення. В людей дещо інакші заморочки, але на базовому рівні саме інстинкти і визначають нашу поведінку. Тому, коли ми бачимо людину з гарним, дорогим татуюванням, ми мимоволі звертаємо на неї увагу. В мозок поступають сигнали, чи небезпеки для чоловіків поряд більш яскрава особина, чи для людей протилежної статі підвищується лібідо. В природі все просто і геніально. Яскравий колір – ознака гарного гормонального фону, доброго здоров'я та психологічної стійкості.
Ворон. Это ворон э, из э, скандинавской мифологии, Хунин.
Э, у Тора было два ворона, которые там мыслящие и помнящие. Вот они летали по всему миру и долаживали Тору э, о всем, что происходит в мире. Вот это вот, ну, мыслящий ворон. Будем его бить. А, думал очень давно, где-то уже, наверное, год.
Отже, гарне велике тату може допомогти нам жити так само, як і гарний одяг, але робить це набагато сильніше, бо наш мозок вже давно звик, що одяг – це не сама людина, мало що вона начепила, а ось з татуюванням вже складніше. Мозок розуміє, що це колір в нього на шкірі.
У нас как девочки, так и мальчики. Есть парни, которые бьют себе розы. Есть девочки, которые забивают себе черепа на всю руку. То есть рукава с черепами девочки, парни с розами. Это, ну, уже нет такого, что, допустим, есть только мужская татуировка, есть только женская. Сейчас э, люди настолько унисекс стали, что ли.
Другою причиною нанесення татуювання є бажання позитивного впливу містичних сил на людину чи події в житті. Для цього наносяться так звані магічні символи, магічне тату. Велику роль в даному випадку відіграє самонавіювання. Якщо ми віримо в магічний вплив татуювання, ми починаємо концентрувати свою увагу на такому тату. А де увага, там і енергія. І чим сильніша наша віра, тим вагоміший буде ефект. А ось так магічний ефект проявляється в житті. Ви дівчина і зробили гарне татуювання. Хлопець помітив ваше тату, і воно йому сподобалося. Воно гармоніює з його баченням, резонує з його частотою вібрацій. Він зрозумів, що у вас можуть бути схожі інтереси та погляди на життя. Ось він вирішив підійти і познайомитися. А там з'явився діалог, відносини, і тату вплинуло на життя. Ну чим не магія?
Зачем забиваешь? <laughs> Не знаю, просто понравилось. Теперь думаю о вторую. Ну, это красиво.
Третьою причиною татуювання може стати банальна данина моді або наслідування. Наслідуючи звички чи цінності кумирів, друзів, знайомих, люди не намагаються виділитися. В даному випадку психологи притримуються думки, що, копіюючи чийсь приклад, вони лише демонструють симпатію до тієї чи іншої особистості. Подібне вираження симпатії є прямим натяком на те, що ми з тобою схожі. А люди, які женуться за модними тенденціями, найвирогідніше піддавалися глузуванням під час пубертатного розвитку.
У меня был случай, пришел человек делать себе полинезийский орнамент, и он даже не понимал, что символы, которые он несет, они не совсем положительные, что ли. Мы потом разлаживали эту татуировку э, по деталям, и он потом нас очень сильно благодарил, потому что там были символы смерти, ну, не совсем хорошие. Другую татуировку, да, он сделал, мы ему придумали эскиз, он, соответственно, его и выбрал.
Татуювання завжди було популярним серед різних прошарків населення. До нього мали інтерес люди різного віку, соціального статусу та різних поглядів на життя. Але єдиним для татуювання є те, що його робили і будуть робити. Кожна людина індивідуальна і неповторна. Але всі люди поділяються на дві категорії – ті, хто мають тату, і ті, хто його поки не має. Ще однією з причин татуювання, на думку психологів, є комплекс неповноцінності, почуття незахищеності, власної слабкості. Люди з подібним комплексом роблять тату у вигляді страхітливих тварин чи міфологічних героїв. Одним з питань, які виникають при спогляданні робіт з майстрів тату, є, чи можна навчитися бити тату? Що для цього треба? Скільки треба навчатися мистецтву татуювання?
Если просто человек пришел с целью, ну, заработать много денег, при этом не умея рисовать, ну, как бы я думаю, что на этом можно разговор заканчивать. Если человек даже не умеет рисовать, вот у нас есть наглядные примеры, которые ни разу не держал карандаша и кисти в руках, но у него есть дикое желание научиться. Поэтому, ну, значит, мы работаем с такими людьми.
Це те, що в мене вийшло, скажу чесно, дуже непросто.
Довгий час я працюю і живу за кордоном і в Польщі.
Де саме?
Працював я на одному заводі, а, і якось на нічну зміну я малював. Сидів, ну, малював, я дуже часто малюю. І щось один малюнок намалював, другий. І в мене мій директор, може, керівник мій, сказав, що дуже добре виходить, може, ти спробуєш все-таки бити. Їх прийшов до Роми, ну і з того часу. Небагато часу минуло, не знаю, з півроку максимум десь.
Ще одним мотивом, який спонукає до нанесення картинки на тіло, є бажання зберегти нагадування про молодість або відобразити моменти життя.
У людини був траур, у нього помер його пес, і він вирішив, коротше, увіковічити його в себе на нозі. Не знаю, чому на нозі. Спить, нічого не чує.
Тату неможливо вивести безслідно, шрами залишаються в будь-якому випадку. При видаленні татуювання утворюються шрами за розміром більш, ніж розмір тату. Фактично, звести татуювання означає позбавитися фрагменту шкіри з зображенням. Враховуючи складність і неможливість ідеального виведення, найчастіше тату перекривають іншим зображенням. Неякісне чи набридле татуювання покривають заново новим малюнком, який повністю закриває старий, або вносять корективи і виправлення. З якого віку клієнтів тату-салони роблять татуювання? Чи є якісь вікові обмеження?
К одному из наших мастеров, к Юре, пришла девочка, Которой было тринадцать, но она пришла с родителями, которые, соответственно, ее и привели. Они разрешили ей делать татуировку на предплечье довольно-таки нормального размера. Пока родители не дают свое разрешение, до шестнадцати лет мы никому ничего не делаем. Есть такой момент, что, допустим, э, изначально приходят дети забиваться к нам, а потом уже нашими клиентами становятся и родители, и мамы, и папы. Семейный такой, семейное увлечение становится.
Задля впевненості в собі, а значить і відповідній презентації себе в соціумі, нам дуже важливо собі подобатися. Особливо це стосується дівчат, яким нав'язуються в суспільстві штампи ідеальної краси. Тож тату – це можливість приховати деякі дефекти тіла і тим самим поправити психоемоційний стан та покращити якість життя загалом.
Девчонки в основном после операции, они через, ну, желательно, чтобы, конечно, шрам уже был не свежий, а хотя бы полтора-два года, тогда вот мы работаем, забиваем различными узорами, рисунками. Ну, девочки в основном цветы, конечно, выбирают цветы, птицы и тому подобное.
Причинами для набивання тату можуть бути як зовнішні, такі як мода, так і внутрішні, психологічні. Але треба пам'ятати, що тату то назавжди. І перш ніж зважитися на такий крок, треба все продумати. Від майстра до настрою, з яким ви прийдете до салону. Це телепроект «Наші». Я Алла Муравик. Зустрінемось на Першому міському.